Відома британська дослідниця приматів Джейн Ґудалл майже півстоліття вивчала шимпанзе у національному парку Ґомбе у Танзанії. Її відкриття зробили значний внесок у те, що сьогодні відомо про соціальну поведінку шимпанзе, найближчого родича людини. Сьогодні Ґудалл залишає наукову роботу іншим. Вона присвячує свій час роботі у фонді, який вона створила з метою збереження диких тварин. Це також і фокус її нової книги «Надія для тварин та їхнього світу», що розповідає про надзвичайні зусилля людей, які змогли врятувати популяції диких тварин, котрі були на межі вимирання.
Hello.
Джейн Ґудалл відома за свою роботу з шимпанзе. Вона вивчала цих приматів в Африці понад півстоліття.
Even before I could talk, I was watching earthworms and things, reading Doctor Dolittle books, wanting to learn the language of animals.
Навіть ще до того, як я могла говорити, я спостерігала за земляними хробаками, а потім хотіла вивчити мову тварин.
У тисяча дев'ятсот шістдесятому році, у віці двадцяти шести, Джейн вирушила до Африки, де захопилася шимпанзе. Її дослідження в національному парку Ґомбе в Танзанії зробило суттєвий внесок у знання про поведінку цих приматів.
I suppose the first really significant thing that the, that the world heard about was chimpanzees using and making tools.
Я думаю, першим фактом, про який стало широко відомо з мого дослідження, стало те, що шимпанзе виробляють та використовують примітивні знаряддя.
It was thought that only humans uh, did this and that this set us apart from the rest of the animal kingdom.
Вважалося, що це роблять тільки люди, що нас і відрізняє від царства тварин.
З часом Ґудалл та її команда дослідників продемонстрували, що між поведінкою людини та шимпанзе є чимало інших спільних рис.
The long-term supportive, affectionate bonds between family members.
Як, наприклад, довгий інтимний зв'язок, який існує між членами родин.
The chimpanzee can live to be more than fifty years old.
Шимпанзе можуть жити понад п'ятдесят років. Цей зв'язок може тривати все їхнє життя.
These bonds can last throughout life.
Любов до шимпанзе та бажання їх захищати спонукали Джейн заснувати інститут її імені. Його місія – захистити популяцію шимпанзе в Африці, що продовжує зменшуватися.
When I began, there were somewhere between one and two million, and now three hundred thousand maximum.
Коли я почала працювати, їх було від одного до двох мільйонів, а тепер максимум триста тисяч.
Ґудалл каже, що основна причина зникнення шимпанзе – руйнування їхнього середовища. Один зі шляхів цьому запобігти – вирішити проблеми людей, що живуть поруч.
How could you even try to save the chimpanzees in their little oasis of fertile forest when outside you have more people living than the land can support?
Як можна навіть намагатися врятувати шимпанзе в цьому невеличкому оазисі плодючих земель, коли поруч живе більше людей, ніж може прогодувати ця земля?
У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Ґудалл започаткувала програму «Піклуємося». Вона налагоджує партнерські відносини з мешканцями африканських сіл, допомагає їм, аби вони не вбивали шимпанзе.
Because the villagers understand that we care about them as well as the chimpanzees, it's beginning to come around.
Ситуація починає змінюватися, тому що мешканці сіл розуміють, що ми піклуємось про них також, а не лише про шимпанзе.
Ґудалл вірить, що аби зусилля з охорони диких тварин спрацювали, необхідно залучати молодь. У дев'яностому році вона заснувала організацію «Вершки та коріння» – програму, яка допомагає молоді в усьому світі залучатися до громадської діяльності.
Кожна група має обрати три типи проєктів, аби світ став кращим.
Basically, every group chooses three kinds of projects to make the world a better place.
Один з допомоги людям, другий з допомоги тваринам, включно з собаками, котами та свинями, і третій, аби допомогти навколишньому середовищу, в якому ми всі живемо.
One to help people, one to help animals, including dogs and cats and pigs, and one to help um, the environment that we all share.
Про свою роботу та життя Джейн Ґудалл написала у новій книзі. Книга також описує зусилля інших людей, які, незважаючи на численні перепони, рятують тварин, яким загрожує вимирання. У свої сімдесят п'ять років Джейн Ґудалл продовжує вести надзвичайно активне життя. Вона проводить майже триста днів на рік у подорожах, закликаючи до збереження дикої природи.
And if we would just think about the consequences of the little choices we make, what we eat, where, buy, uh, how we interact with people, animals, the environment, then, you know, we start making small changes, and that can lead to the huge change that we must have.
Якщо б ми почали думати про наслідки наших повсякденних дій, що ми їмо, що ми носимо, як ми взаємодіємо з іншими людьми, тваринами, навколишнім середовищем, тоді ми почнемо робити невеличкі зміни, які можуть призвести до великих змін, які нам так необхідні.
We have the wild, what on earth can we do?
І ці зміни, каже Джейн Ґудалл, мають починатися з нас самих та кращого розуміння зв'язку між людьми та світом природи.
Come on, jump onto me.